Це пісня про кохання. Було в когось таке, що ви розійшлися з партнером через їхніх батьків? Бувало таке? Про це пісня. Наші стосунки ідеальні, повні жару й страсті, і хоч не перший місяць даруєш мені щастя в один прекрасний день. Познайомила з батьками, змінилося моє життя, як я побачив твою маму. Вибач мене, сонце, я трахнув твою маму, а твоїй бабусі я вчора відлизав. Твоя тьотя запросила до себе на каву, і до сходу сонця її цілу ніч кохав. Бо я просто дуже люблю всю твою сім'ю, бо я просто дуже люблю всю твою сім'ю. Спочатку ти була в шоці, наче очікувала таку зраду. І як же так, що всіх жінок в твоїй родині трахнув? Але ще одну цікаву річ маю тобі сказати, бо я ніколи не боявся експериментувати. Вибач мене, сонце, я трахнув твого брата, а твоєму татові вчора відсмоктав. Твій дядько запросив мене на рибалку, і тоді в анал я запхав йому кулак. Бо я просто дуже люблю всю твою сім'ю, бо я просто дуже люблю всю твою сім'ю. Дякую, це була пісня про кохання.